Підтоплення йде, буквально от по ступеньки вже угол дома. От, і зараз вони розкапувати будуть, щоб воно сува не було. І прорив, от, де ветка лежить.
20 червня під час грози у Житомирі по вулиці Івана Гонти прорвав напірний каналізаційний колектор, повідомив Роман Ілик, начальник Житомирводоканалу. Цей прорив стався на прибудинковій території житомирянина Артема.
Мені позвонили, що тут все ллється, валиться. Я якраз не був вдома. Я приїхав сюди, тут десь, ну, величина фонтана було десь по забор. От тут, де оцей обрив, тут повністю все заливало. Сморідь, така все. Я зразу позвонив на аварійну службу, на ці всі служби. Дозвонитися изначально не можна було. От, потім ще дзвонили, сусіди вже почали дзвонити. Сказали, що там треба якусь одну ветку виключити, другу переключити. І це длилося десь около 2,5 часа до 3 часов.
Олена дізналася від чоловіка, що їх подвір'я було підтоплене.
Все тікло, тут просто все плавало. Я прийшла, все так же було затоплено. Уже після того, як я прийшла, десь хвилин, ну, може, 30-40 пройшло, почав трошки зменшуватися вже цей потік. І почало, ну, сходить вода трошки почала. Збитки ще не підраховували, але в нас були насаджені рослини, виноград був там, якого вже немає, були куплені сорти такі дорожчі. Під газонну траву готувалася ділянка, там вже був декілька слоїв для того, щоб це все зробити. Чорнозем був завезений, якого теж вже частинки немає. Ну, ось ви бачите, від лаванди, від туй, що залишилося.
А що з електрикою? Я бачу, що у вас електроворота.
Так, у нас мотор, ну, тут не знаємо, чи він справний, чи ні. Ми боїмося просто його зараз включати.
Каналізаційні води полились у Тетерів. Екологи відібрали проби води та ґрунту і відправили на дослідження, щоб встановити збитки, завдані довкіллю, каже заступник начальника екологічної інспекції Поліського округу Сергій Малярчук.
По-перше, якщо говорити по порушенням, то відбулося забруднення водного об'єкту і відбулося забруднення тої земельної ділянки, по якій здійснюється скид цих стічних вод. Спеціалістам інспекції вже сьогодні, 21 числа, було здійснено виїзд на місце події, на аварію. Було відібрано проби води вище та нижче скиду і проби річці Тетерів і проби самого скиду. Також було відібрано проби ґрунту з метою встановлення ймовірного забруднення земельних ресурсів. Також потім за результатами лабораторних досліджень інспекцією будуть вжити всі заходи щодо нарахування шкоди суб'єкту господарювання та притягнення винних осіб до відповідальності.
Після дощів пішло навантаження на головну каналізаційну станцію, говорить директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик.
Прийшло більше води, відповідно, вона почала качати більше стоків на очисні споруди.
І з'явилось пошкодження напірного каналізаційного колектора в районі вулиці Гонти. Ми провели роботи з переключення запірної арматури, вивели цей колектор з експлуатації. Зараз ми працюємо на іншому каналізаційному колекторі, ведемо сьогодні підготовчі роботи, а завтра, 22 червня, розпочнемо ліквідацію аварії.
Тетяна Докач, Тетяна Ривак, Ірина Кирилович, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.